Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Субота, традиційні п'ять хвилин. І ми поїхали? Поїхали. Ви знаєте, не можна забути, ось з двадцять четвертого лютого, я вважаю, що не можна забути ну, двох речей, двох речей це точно. Це точно. Як вони раділи, ось вони, сусіди, північні агресори, як вони всі раділи нашому знищенню, як вони всі раділи загибелі наших дітей, людей. Цього неможливо забути ніколи. Ніколи. Ну і поки ми живемо далі, то воно буде забуватися. Не можна забувати цю війну. Тому що це те, що, знаєте, до нас відносяться, як нам каза, здавалося раніше, наші бувші люди, партнери, родичі, я не знаю, брати, вони до нас відносяться як не до людей. Ось ці дві речі не можна забувати. Їх треба пам'ятати, друзі, завжди. Йдемо далі. Йдемо далі. Всім дякую за донати, друзі, дякую за вашу підтримку. І я знаю, що ви і коментуєте, і вподобаєчки ставите, і розповсюджуєте. Дякую вам. Йдемо. Мені, знаєте, от щось мені говорить таке внутрішнє, я не знаю, це, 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 це не офіційна інформація, але внутрішнє мені здається, що наші хлопці і дівчата, наші захисники на фронті, ну, не будуть брати в полон іранців. Ось щось мені так здається, друзі. Тому що вони ж знають про шахіди, вони знають про атаки, вони знають про те, як живуть їхні діти в тилу, їхні е, дружини або чоловіки, матері, батьки, брати, сестри або ще щось. Вони ж це знають. І ось така, знаєте, таке повідомлення, що начебто ми, ну, нема офіційного, але так би хотілося. Повірте, я вперше в житті е, починаю хотіти, щоб когось не стало. Це неймовірне. Це щось неймовірне відбувається всередині. Так от від, повідомлення, що начебто наші ліквідували десять іранських інструкторів. Якщо це правда, дякую. От просто дякую. Що ще можна сказати? Просто дякую. Далі йдемо далі. Далі йдемо по електроенергії. Укренерго виставила такий, такий, та, таку, такий графік, хто як економить електроенергію. Ви ж бачите, у мене зараз зйомка інша, тому що я погасив все світло, оставив, оставив тільки дві лампи.
Ну, економити, значить економити. Так ось, <clears throat> так ось, за двадцяте жовтня, дивіться, тут переді мною карта, вона гуляє по мережі, може кожен знайти, подивитись. Е, я це з офіційного сайту Укренерго. Так ось дивіться, е, зекономили і знищ-, зменшили, <laughs> знищили, вибачте, зменшили споживання електроенергії всі областя України, окрім трьох. Окрім трьох. Київська, Миколаївська і Чернігівська навпаки підвищили споді-, споживання електроенергії. І тільки один, одне місто Київ залишилось на тому ж рівні, що було і до дев'ятнадцятого. Ну, щось кияни розчаровують, друзі. А я ж кажу, я ось у себе в будинку дивлюсь. Ліфт не перестає, не, не, не зупиняється. Маленький, великий, третій поверх, четвертий, п'ятий, де можна спуститися і де можна піднятися. Е- займаючись спортом, ліфт їзде, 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 їзде. Ну ж невже? Ну, ну це, на, на, для цього ж багато не треба. Ну не треба багато. А ввечері, якщо відкрито кафе, йдіть в кафе, раз там кафе відкрито, вже посидіть там, побудьте там, не е, споживайте вдома. Ну, знаходьте методи економії, знаходьте, друзі, знаходьте способи економії. Ну і останнє. Це ж п'ятихвилинка, це як новосна. Ввечері ми вже розмовляємо серйозно і надовго. Ввечері стрім, прямий ефір, друзі, і дуже цікаві теми будуть. Так от, Джорджа Мелоні, вона ж обрана новим прем'єром Італії. Перша жінка в історії Італії, яка буде прем'єр-міністром. Пам'ятаєте, як вони прийшли до влади, там триумвірат, мені писали із Італії, що вони такі сякі, такі сякі, вони погані. Не знаю. Поки що Джорджа Мелоні повністю на нашій стороні, Джорджа Мелоні повністю підтримує нашу боротьбу, і вона це заявила, і вже неоднократно. І навіть після того, як Берлусконі почав там пускати слюні, що він е- чмокався з Путіним і у нього все там нормально, вона сразу заявила. Вона сразу заявила, що все буде нормально. Я на стороні України і я на стороні Є С в, бор... в допомогі боротьби Україні. Ну, подивимося. Поки складеться так, як я казав. Поки складується. Далі будемо бачити. До вечора, друзі, збираємося на стрім двадцять нуль нуль. Україна переможе.